Які ваші плани надалі, що м, т- якщо у вас там найближчий рік а, ви опинитесь на території Російської Федерації, ви мобілізуєтесь до російської армії, чи що ви будете робити?
Ну, если в этом будет нужда и будет какой-то там, как мобилизация, попытка мобилизацию, ну, да, пойду.
Угу.
Что делать? Ну, так получилось.
Ви як така як маленька людина, нічого не рішаю, нічого не знаю.
А что я могу решить в этом деле?
Ну, ви от кажете, що не розбираєтесь в ситуації, не знаєте, як воно відбувається, війська НАТО, не НАТО, добровольці самі чи прислали їх сюди, але ну, вирішили, от, перебуваючи в армії, здавати позиції а, українських військових.
Ну, меня когда призывали, никто же меня не спрашивал, хочу я туда идти или не хочу. Вот я не хочу, почему тогда берут тех, кто не хочет туда идти? Я не думаю, что все, кого сейчас призывают, что все прям горят желанием идти воевать.
Дивіться, але так склалися обставини. Ми на краю виживання. Ви бачили фотографії, що відбувалось в Бучі? Ви бачили Маріуполь, драмтеатр? Чи ви теж, чи як далека людина від політики, не дивились?
Я думаю, что Буча — это все постанова, ну вот как по мне. Я в это не верю абсолютно.
Ви серйозно?
Серьезно, я не шучу по этому поводу. Как по мне, это была постанова, а как оно на самом деле, меня там нет.